Всім привіт! З вами я, карпатський мангальщик або <laughs> шашличник. Сьогодні я вам презентую таку круту штуку. Це є мангал, але це є незвичайний мангал, до яких ми звикли. Ось, досить проста конструкція, дуже зручний, відносно легкий. Що саме круто, можна його використовувати як стаціонарним, десь на території свого дачі чи будиночку, або виїжджати десь на природу разом з ним, там, вкинути в багажник, або, я не знаю, або в рюкзак, в принципі, також він доволі компактний і все доволі вмістке. Зараз вам покажу, як ця конструкція виглядає. <clears throat> Складається з декількох деталей. Все дуже інтуїтивно, просто складається. Стильно, класно, можна замовити якийсь власний дизайн, щоб на ЧПУ можна було вирізати якісь написи, чи візерунки, чи якісь зображення. Ось приблизно так це все виглядає. Все дуже просто, є спеціальні пази, де це все діло вставляється, з'єднується між собою всі деталі. Знаєте, чесно кажучи, дійсно дуже зручний, гарний, це безумовно стильно виглядає. Такий можна подарувати друзям, легесенько, родичам. І що саме класно, зараз я вам трошки пізніше покажу детальніше. Тут є встроєний механізм, завдяки якому ви не будете витрачати власний час, і шашличок буде готуватися без вашої присутності. Ну, ось можете побачити, ось він виглядає як. Ось і механізм. Зараз я ще додатково моторчик приєднаю. Ось доволі велика кількість шампурів може сюди вміститися. Так, звісно, дно, куди без нього. Класний, мені, типу, дуже сподобався. Зараз я вам покажу, зараз треба ще сам моторчик приєднати. Дуже круто, що для цього потрібно лише павербанк, не треба ніякі розетки, нічого. Воно все під'єднується дуже легенько, просто. Зараз тут трошки замотали. Ось так оця конструкція виглядає. Тут є спеціальний затискач, є пази, куди цей моторчик вставляється. І що саме зручно, довгий кабель. Ось так оце фіксується. Довгий кабель дозволяє, скажімо так, щоб не поплавився шнур, не поплавився, не згорів павербанк. Воно все собі окремо лежить, нічого не несе, нічого не заважає, нічого не чіпляється, нічого не плавиться, не підгорає.
Це дуже круто. Я ж кажу, ви просто в цей час, поки готується шашличок, можете собі спокійно відпочивати, спілкуватися з друзями, грати якісь настолки, я не знаю, купатися, плавати. Ось. Зараз ми зразу проекспериментуємо з нашими шампурчиками. От, все дуже просто, все дуже легенько собі цей. Там просто спеціальні отвори вставляються і вже якби далі механізм обертає шампури з м'ясом, чи що ви там будете смажити на них. Отак оце виглядає. Просто береться шампур, вставляється в отвір. Ну, ось так оце все виглядає. І вже далі механізм починає обертати шампури. Так от під'єднується все до павербанку. І пішов моторчик працювати, а шашличок собі загоряти на вогнику. Тут можете побачити, працює, обертається.